Відзначили найкращих. В Івано-Франківську відбулося нагородження учнів шкіл, що стали переможцями четвертого етапу всеукраїнських предметних олімпіад та третього етапу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, а також учителів, які їх підготували. Школярі протягом навчального року отримуватимуть обласні стипендії. Відзнаку отримав і Дмитро Донецький за свою наукову роботу з математики.
Робота, вона пов'язана з математикою, і сама суть, ну, чому я згодився взагалі на це піти, бо я давно якби любив математику, і мені було це цікаво. І так само, крім окремих знань, які я отримав з математики, це ще й мені дало дуже великий досвід. Тобто саме написання роботи якраз наукової, воно, ну, ці знання знадобляться і в подальшому навчанні мому.
Науковим керівником Дмитра Донецького є Анатолій Казмирчук, доцент кафедри диференціальних рівнянь і прикладної математики. Працює в Малій академії наук, де готує учнів до наукової діяльності в майбутньому.
На даний час в мене є 7, 9 переможців на заключному третьому етапі. Останній рік я підготував два переможці: це є Дмитро Донецький і Лісовський Олександр, який зараз уже студент першого курсу. Секція математика і секція прикладна математика. І специфіка трошки інша, ніж готувати учнів до участі в олімпіадах і в математичних турнірах. Як правило, в першу чергу залежить від особистих якостей учня. В першу чергу.
До слова, відповідно до цих результатів, 16 учнів від Івано-Франківської області є претендентами на стипендію президента України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».